Так, друзяки, вчора ви дивились, як я бурив. От именно оцю ви бачили. Позавчора ви дивились, як ми тесали колишки і робили розмітку. Также спрашивала, зачем тобі колишки, зачем ти тесав. Ну, мені так просто видно буде хорошо, я поніматиму, що наскільки в мене вийде. І сьогодні я вже не знімав, бо время не було. Все, що я побурив, всі стойки позаливали. Стойку опускав прямо в яму і заливав її тупо бетоном. Стойка діаметр десь 70, бурові труби, стінка 1 см, ну то есть товстющі. На углові не хватило таких у нас стойок, то ми поварили туди із швеллера 10 в квадратик з кусків. Ну і ці всі бурові труби з кусків все поварено. Женька, добрий вечір. Коротше, все стоїть, все як ми планували. Буде навіс на три відділення. Одне відділення, друге і третє. Так що так. Все, тепер хай виставиться, будемо варити усилені ферми перший ряд і другий ряд усилені, між ними второстепенні через кожний метр з 30-го уголка і 10 арматури. Тут буде 40 на 40 усилені, профільна труба, квадрат труба. Коротше, отак. Оцей об'єкт виповнили, хай тепер стоїть, зараз ще поперепровіряю, як що всі труби стоять по отвесу. І все. Оце отакий буде навіс. Та хороший навіс буде. Навіс для трактора. Пока.